Ми спостерігаємо деякий ажіотаж навколо оформлення закордонного паспорта. Якщо порівнювати це з минулим роком, то, звичайно, є збільшення кількості бажаючих отримати закордонний паспорт. Ми пов'язуємо це з цією ситуацією, яку ми маємо в країні економічною і політичною, в тому числі з воєнними діями на Сході. І, відповідно, ми зараз маємо не тільки тих людей, які оформляються, живуть безпосередньо в Ужгороді. Кожен фактично третій, який здійснює оформлення саме в місті Ужгороді, це людина, яка тут працює, вона зареєстрована десь в іншому районі, але хоче отримати і оформити паспорт саме у місті Ужгород. Так само тут у нас здійснюється оформлення переселенців із Криму, Донецька, Луганська область, вони так само документуються паспортом, закордонним паспортом у нас. Все це, відповідно, веде до збільшення кількості бажаючих, відповідно до збільшення і черг в тому числі. Єдине, що ми можемо сказати про те, що є ймовірність ведення електронних черг. Зараз люди самі формують чергу. У нас був досвід того, що спочатку ми якби формували чергу, але були люди, які були цим незадоволеним, тому, аби не звинуватували нас в адміністративному якомусь тиску, в якомусь зацікавленості, ми віддали це право людям, і вони самі визначають, хто за ким. Єдине право позачергового обслуговування мають громадяни, це інваліди першої і другої групи, чорнобильці першої і другої категорії, вони мають право безкош... на безпільгове обслуговування. Навантаження зростає, тому навіть немає тих, згідно е, норм, наші працівники мають кожні, кожну годину мають п'ятнадцять хвилин для перепочинку, тому що це робота за комп'ютером. Навіть зараз цього не робиться. Єдине, що вони мають, це обідня перерва, сорок п'ять хвилин обідньої перерви. І відбувається далі процес оформлення. Вони змінюють одна одну, таким чином, щоб дати можливість якось фізично відпочити від оформлення. Але якщо говорити вже про видачу, то на видачі вже трошечки менше є ажіотаж навколо видачі, саме багато людей на оформлення. Норм, що ми маємо прийняти стільки чоловік в день, немає. Єдине, що можу сказати, що процедура оформлення біометричного паспорта, вона досить складна. Це не те, що було до Нового року, коли було здійснено небіометричних документів. На одну людину може зайняти двадцять хвилин оформлення біометричного паспорта, на іншу сорок хвилин. Є нюанси зчитування біометричних даних людини, відбитків пальців. Є люди, які працюють з абразивними матеріалами, відповідно, для того, щоб якісно считати їхні відбитки пальців, потрібно більше часу. У мене навіть наші інспектори вдаються до деяких ноу-хау для того, щоб считати, все-таки видавити оці от відбитки пальців з людини. І в гарячу воду ставлять пальчики, і різне придумують для того, щоб все-таки людина змогла подати документи саме на біометричний паспорт, який вона захотіла отримати.
І все це нюанси, так само відцифрований підпис, він ставиться на склі. Людина не бачить, який це підпис, вона бачить це тільки після того, як зробила підпис на склі, бачить його на моніторі. Іноді вона говорить, що це не мій підпис, і відповідно знову процедура повторюється по-новому. Все це час, все це і відповідно зменшується кількість людей, яких ми можемо оформити в той день. Але іноді відбувається все швидше.